Та вода, яка в нас вдома, вона, розумієте, я її накачаю, і вона гірко сольона. Вода взагалі для пиття, для їжі вона не варта. А оце вода, це знахідка, це добро золото. Прийду щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Вода була завжди для нас проблемою. Ми завжди купляли воду в городі, купимо, то тільки для чаю держали.
На території села є колодязі, є скважини, але не відповідає вода нормам питної і не рекомендована до вживання.
Після Каховської ГЕС, да, то ще більше стало проблем, бо і вода подорожчала, і вона стала неякісна.
Перший модуль фільтрує, здійснює водоподготовку, і другий модуль вже очищає до питної. І далі вона йде в ємність, де акумулюється і за потреби видається людям або закачується у машину водовозку.
І мені кажеться, що в мене прибавилося здоров'я. А це якась жива вода.